Всім привіт, друзі! З вами я, містер Миросік. І сьогодні у нас перевірка почти, день перший. Ми йдемо зараз до нашої почти і подивимось, що нам тут дали або не дали. Ну, хоча подивимося, що є. Ні, нічого нам не дали. Нікнейм покажу в кінці відео. На який нікнейм скидати подарунки, якщо захочете. А зараз давайте зіграємо в найтмер на новій карті Кросо. Граємо в найтмер. Ну, давненько я в найтмер не робився. Але вже почав. О, тут музику добавили нову. Прикольно. Ну і не чуєте нову, я не буду музику врубати, бо мене YouTube може забанити. Прикольна музичка. Що буде, якщо сюди залізти? Ні, нічого не буде, блін. Шкода. Хто захоче мені подарувати подарунок, повторюю, той бачите в кінці відео. Зараз ми будемо проходити найтмер. Так, ставимо останнього Санту і зараз поставимо Юнга. Мені треба буде кудись сюди ставити такого. Чекаємо на четверту хвилю. І з цим комплектом можна пройти до 80-ї хвилі. Але мене вибило, коли я дійшов до 80 якоїсь там хвилі. На жаль. І не це считалось. Ну, що поробиш? Наступного разу я буду в парі грати, щоб якщо можна було перезайти обратно. Такого робимо. Чи ще одну Санту? Да, три Санти. Я вам хочу ще показати, як отримати собі такий інвентар. Зовсім недавно у мене був тільки один клокмен. І ще якийсь ще для старту. Вже не пам'ятаю хто. Ну, якийсь дешевий, по-моєму.
І я превратив свій старий інвентар в оце. А ні, у мене був на Клокмана Сіністер, я потім купив собі Сіністер, а замість Клокмана. Згадав. Коротше, я покупав кейси фастом дуже швидко. Купував всякі зільки на екстра клоки. І продавав ці кейси. Я їх продавав по 100, а іноді виходило і по 200 продати. І ось так ось я зміг нафармити собі такий інвентар. Таким чином. Думаю, для досить непоганий інвентар. О, прикольно фішечка. Фішка. Прикольно, прикольно. Скип, скип, скип. Хорошо, можу прокачати. Тут його надо поца убити. Да, убили. Хорошо. Блін, тут ще такий поцик є. Пацик. Пацик на муцках з повним баком бензика. З повним баком бензика. Пацики на муцках з повним баком бензика. З повним баком бензика. Ладно, мій юмор. Ладно. Треба перестати бути дуром. Я 3000 можу прокачати саунд. Думаю, можу ставити Астро. Брам, брам. Ну, ладно, ну нічого. Убили.
Так, ну поки що вроді легко. Ого, оновили режим. Ого, то раніше такого не було, я пам'ятаю. Коли я останній раз грав в Найтмер. Такого не було. І в мене ще раніше, по-моєму, був Грін Лазер. Це взагалі не бомбу. Нафіга мати Грін Лазер без нормального. А ще раніше я мав М'юмінга, Лепрекона і Титана Камерамена. І я превратив свій інвентар в це. Ну, коротше, так. Покупати кейс все можна за 70 гемів і продавати по сотки. Дуже хорошо буде. Або щось таке. Або покупати його за клоки і продавати за 100 гемів. Боже, як воно голосно звучить? Ви не чуєте, але я дуже голосно це чую. Ну ладно. Коротше, можете підсказати мені якусь класну програмку для монтажу? Ну, бо я не знаю ніяких програмок для монтажу, можете підсказати, буде дуже. Мені буде дуже добре і буду дуже вдячний. Бо мені треба якась програмка для монтажу. Якась легенька, ну бо я особо не маю навиків по монтажу. Ось так. Я може тут вже тихо розмовляю, ну, бо я не чую, як я розмовляю. Я міг камеру не брати, якщо чесно, я міг взяти вченого на бабки. Було більше бабок зараз. Не 6 тисяч, а 8. Не так рад. Напевно, треба було все ж таки брати вченого. А я взяв камеру.
Ну ладно, що вже поробиш? Що вже поробиш? Затупив, значить затупив. Бо тут особливо не оглушать, от камера repair дрон треба особо для Endless. Або speaker repair дрон. А, це ж не обов'язково. Нафіга вона мені? Не знаю. Вона мені тут нафіг взялась. Будь ласка, прокачати і поставити repair дрон. Прикол. Для прокачати на максимум на радіус. Ну, радіус. О. Отак ось. Що ось тут бам, лупити і тако прокачати. Дивіться на камеру repair дрон і на Годліка. Астро і Годлік. Да. Велика різниця, велика різниця. Ну, боксували, боксували. Боже, як це голосно. Мені треба звук, мені здається, на мінімум врубити. Воно так голосно в мене. Отак ось потихіше. На кінець то більш-менш нормально вже. А то я взагалі нічого не чую. Так, прокачуємо Годліка. Якщо чесно, найтмари дуже легко проходити. З хорошими. Пам'ятаю, як я з титаном камераменом, який валить 49 кд вже я якось проходив. На дуже мало скіпав.
Боже, як? Ну, чого так легко проходити? Ми їх тупо на спавні тримаємось. Трохи уфоха пройшла. Ну, ми їх і станемо. І заповільнюємо, і дамажимо добре. Ой, що не вистачить. Блін. Ох, може на максимум викачати. Давайте ще одного годліка поставлю. Не знаю. Я думаю, що вже не другого треба ставити, але ну, давайте поставимо вже. Так. Ну, далі більш-менш уже. Ми дуже на спавні тримаємо. Максимально тримаємо на спавні. Вони буквально нікуди не можуть пройти. Ну, це дуже легко проходиться з голіками, з астро, з камерою, з міном, вже самі. Легко. Так, ну ультра легко. Тупо full auto skip. Full auto skip. Easy.
Ну, думаю, навіть не можна ще уголь поставити. Ну, може, потім поставлю ще уголь. Коли я це вже на такий сенс має. У нас камера завжди заряджена. От по приколу ще одного годика поставлю сюди. Єма я зміг його поставити. На бігу. Жорстко. Ой. О, прикольно.
Ого, а я раніше такого не бачу. Я раніше такого не бачу. Прикольно. А мене косарик дадуть. Це що говорив. Мене обманули. Ну, як ви поняли, у мене нік. Ви самі можете побачити його. В правому куті мій нік Мирослав. Можете навіть щось подарити. Ви мій нік знаєте. Ну, мій другий нік це Мирослав 547. Це мій нік. Бо в мене не було часу, щоб придумати його собі нормально. Ось так. Ну, зараз перевіряємо, нічого немає. Нічого немає. Буду радий, якщо ви щось мені подарите. Якихось гімів. Якихось гімів, якихось персонажів було б непогано, щоб відправили. Ви класно. І оце весь мій інвентар, якщо що. І в наступній серії, коли ми будемо перевіряти подарунки, я можу вам показати, де знаходяться всі тікети. Ви вже одного побачили, ось тут один тікет, а більше вам не покажу. Ладно, всім пока, до нових зустрічей.